Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні у нас вже двадцять перше відео із циклу регулярних щотижневих поповнень мого криптопортфелю. Є окремий плейліст на каналі з усіма відео про мій криптопортфель. Кому цікаво, можете переглянути. Перед тим як перейти до змін у моєму криптопортфелі, давайте коротко проаналізуємо поточну ситуацію на крипторинку. До халвінгу залишилося всього п'ятдесят сім днів. На сайті Криптобульбашок є монети, які показали непоганий ріст. Це в основному монети із сектору штучного інтелекту, які виросли після гарного звіту компанії Nvidia. Найбільший приріст за цей тиждень показали такі альткоїни, як A G I X, V L D, F E T та Siacoin. Індекс страху і жадібності знаходиться на рівні сімдесят шість. Виріс на чотири пункти в порівнянні з минулим тижнем і зараз знаходиться в зоні екстремальної жадібності. Індикатор альткоін сезону на рівні п'ятдесят п'ять, знизився на чотири пункти в порівнянні з минулим тижнем. Зараз не альткоін сезон за індексом Altcoin Season. На діаграмі можете бачити, які з монет зараз показують кращу динаміку, ніж BITCOIN, а які гіршу. Переходимо до графіка BITCOIN. BITCOIN зупинився на рівні сильного супротиву в районі п'ятдесяти двох тисяч і консолідується в даному районі. Перебуває в певному флеті. Тим самим набирається сил для росту в район п'ятдесят п'ять тисяч п'ятдесят сім тисяч. А вже потім, я думаю, буде більш-менш сильна корекція. Дана ситуація може бути схожою до тої, коли BITCOIN флетів в районі сорока трьох тисяч, а потім набрався сил і пішов вище. Індикатори охолоджуються, але запас на зниження ще є. І в будь-якому випадку певна корекція повинна бути, принаймні до нуль тридцять восьмого рівня по Fibonacci від цього росту. І ми прийдемо до трендової лінії, яка відмічена жовтим кольором. На сьогодні це приблизно сорок сім тисяч п'ятсот. нуль п'ятий рівень по Fibonacci знаходиться приблизно в районі білої трендової лінії на рівні сорок п'ять тисяч сімсот. Поки BITCOIN флетить, деякі альткоїни показують непоганий ріст. Друзі, хочу наголосити, що це тільки мої думки. Ви можете подивитися десятьох різних авторів каналів про крипту, і половина буде говорити за ріст, а половина за падіння. Я можу тільки висловлювати свої думки на основі графіку та показників індикаторів. І на основі цього я роблю певні дії в своєму основному портфелі. Ви ж можете як брати до уваги мою думку, так і ні. З аналізом BITCOIN все. Давайте перейдемо до таблиці та проаналізуємо, які зміни відбулися з портфелем. Перша зміна з портфелем на цьому тижні: я повністю перелив монети Arbitrum в монети Optimism. Зробив я це для перестраховки перед значними розлоками монети Arbitrum шістнадцятого березня. Через деякий час після розлоків я подивлюся, як буде вести себе ціна, і можливо повернуся до інвестування в дану монету. Також на цьому тижні я купував дві нові монети Doom та Starknet. Давайте коротко проаналізуємо їх. Перша монета Doom Dymension – це модульний розрахунковий рівень в екосистемі Cosmos, який полегшує розгортання спеціалізованих накопичувальних пакетів. Doom знаходиться на вісімдесят п'ятому місці рейтингу, капіталізація становить один мільярд доларів, в циркуляції зараз чотирнадцять цілих шість десятих відсотка монет. Монета відноситься до монет екосистеми Cosmos. Дана монета буде задіяна в формуванні мого портфелю для пасивного прибутку через стейкінг середовища гаманця Keplr. Давайте поглянемо на графік Doom. Монета нова, нещодавно тільки залістилася на біржах. Найближча зона супротиву знаходиться на восьми доларах сімдесяти п'яти центах. Найближча зона підтримки знаходиться на шести доларах сімдесяти п'яти центах. Друга монета Starknet. Starknet – це децентралізований зет ка Rollup без дозволів. Він працює як мережа ел два через Ethereum. Starknet знаходиться на шістдесят першому місці рейтингу. Капіталізація становить одна ціла сорок дві сотих мільярди доларів. В циркуляції зараз сім цілих двадцять вісім сотих відсотка монет. Монета відноситься до монет ел два Ethereum. У монети дуже багато інвесторів. Серед інвесторів з Tier один Pantera Capital, Paradigm, Sequoia Capital, Coinbase Ventures, Polychain Capital, Multicoin Capital, Consensus. Також в дану монету інвестував Віталік Бутерін. Давайте поглянемо на графік монети Starknet. Монета також нова, нещодавно тільки залістилася на біржах. Ціна поки що зупинилася в районі двох доларів. Цього разу для стейкінгу я не докуповував монети, крім нової монети Doom. Поки що мене задовольняє набраний об'єм монет в стейкінгу. В рамках щотижневого свого докупу я цього разу купував дві монети джі ар ті та Blur. Також купував ряд монет в рамках проєкту «Портфель на дві тисячі двадцять четвертий рік». Результат по даному портфелю я демонструю в телеграм-групі. Цього разу в відео розберемо графік однієї з куплених монет в даний портфель. Якщо ви хочете знати про всі зміни оперативно, то приєднуйтеся до нашої телеграм-групи, де я повідомляю про всі зміни у всіх моїх портфелях одразу. Також спеціально для моїх верифікованих рефералів біржі Bybit створена закрита група, де я надаю допомогу новачкам. Я зацікавлений, щоб мої реферали мали профіт і не розчарувалися в криптовалюті. Якщо ви новачок і вас це зацікавило, реєструйтеся на біржі Bybit за моїм реферальним посиланням в описі відео, проходьте верифікацію та приєднуйтесь до закритої групи. Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. Отже, давайте сьогодні розглянемо графіки таких монет, як джі ар ті, Blur з мого основного портфелю та монету Rune з портфелю на дві тисячі двадцять четвертий рік. Хочу уточнити, всі графіки я аналізую з точки зору інвестора, а не трейдера. Мене мало цікавить, що за торгові паттерни вимальовуються на менших таймфреймах. Головне, щоб монета була в прийнятних цінових діапазонах для її накопичення. Отже, перший графік монета джі ар ті. За цей тиждень показала гарний ріст і вийшла із довготривалої зони накопичення. Від свого дна монета відросла вже на чотириста п'ять відсотків. Навіть не дивлячись на такий сильний ріст, від попереднього піку монета все ще знаходиться в просадці на дев'яносто відсотків.
Зараз найближчий супротив знаходиться на тридцяти двох центах. Наступний графік монета Blur. Монета нова. З графіка поки що мало можна сказати. Від свого дна відросла на сімдесят три відсотки. Зараз монета знаходиться в певній зоні накопичення. Найближчий супротив на сімдесяти восьми центах. І останній графік монета Rune. Ціна за цей тиждень трохи знизилася. Від попереднього піку монета зараз в просадці на сімдесят шість відсотків, від свого дна відросла на чотириста шістдесят відсотків. Зараз найближчий супротив по монеті Rune знаходиться на п'яти доларах вісімдесяти п'яти центах. Зона підтримки знаходиться на трьох доларах дев'яноста двох центах. А зараз давайте перейдемо на біржу Binance і купимо обрані монети. Перша монета буде джі ар ті, купляти будемо по маркету на тридцять доларів. Друга монета Blur, також беремо по маркету на сто доларів. Давайте тепер занесемо всі покупки до Google таблиці. Вносимо суму покупки та ціну відповідної монети. Інвестиції в монету джі ар ті збільшуються до двохсот доларів, прибуток становить сімдесят шість відсотків. Під терміном просадка чи прибуток я маю на увазі нереалізовані просадку і прибуток. Тобто той прибуток чи збиток, який би ми отримали, якщо повністю продали монету прямо зараз. Інвестиції в монету Blur збільшуються до двохсот п'ятдесяти доларів, прибуток становить сім відсотків. Інвестиції в монету Starknet становлять двісті доларів, прибуток чотири відсотки. І інвестиції в монету Doom становлять сто доларів, просадка шість відсотків. А зараз давайте проаналізуємо мій портфель в сервісі Portfolio Tracker сайту CoinMarketCap. Отже, прибуток по портфелю збільшився за цей тиждень з двадцяти п'яти цілих шість десятих відсотка до двадцяти шести відсотків. Давайте поглянемо, які монети показали найкращий результат в портфелі за цей тиждень. топ п'ять монет це джі ар ті плюс сорок дев'ять відсотків, HBAR плюс тридцять три цілих п'ять десятих відсотка, BEAM плюс двадцять чотири цілих п'ять десятих відсотка, КАС плюс двадцять один цілих п'ять десятих відсотка та SETA плюс вісім цілих сімдесят сім сотих відсотка. На сьогодні це все. Наступний аналіз результатів даного портфелю через тиждень.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.